Жити значить мріяти. Мріяти про мирне майбутнє. Вже другий рік поспіль у Могилів-Подільському монтажно-економічному коледжі проводиться міжнародний конкурс «Будинок твоєї мрії», де студенти демонструють, яким вони бачать своє майбутнє, в яких оселях їм хочеться жити, загалом в якій Україні – сучасній та вільній.
п'ятнадцятого грудня вже традиційно наш Могилів-Подільський монтажно-економічний коледж проводить конкурс «Будинок твоєї мрії. Архітектура і дизайн». Ми традиційно проводимо чотири номінації. Це ландшафтний дизайн, художній малюнок, інтер'єр та екстер'єр.
Минулорічний конкурс був доволі представницьким. Біля ста студентів демонстрували свої творчі роботи. І на цьогорічний вже подали заявки чимало молодих архітекторів майбутнього.
До нас вже надіслали роботи, це Сорокський аграрний коледж з Молдови, також Бєльський технічний коледж з Молдови. В нас будуть приймати участь представники з чотирьох університетів з України. Це буде Тернопільський національний університет імені Пулюя, це буде Київський міжнародний університет, це буде Вінницький національний технічний університет і Одеська академія архітектури і будівництва.
Всі, хто хоче взяти участь у міжнародному конкурсі, можуть вже подавати заявки. В будинку твоєї мрії цікаво бути не лише учасником, а й споглядачем. Тож Могилів-Подільський монтажно-економічний коледж чекає на всіх вас п'ятнадцятого грудня. Війна не забере у нас прагнення мріяти. Перемога – це також мрія, яка не за горами. А мрії збуваються, коли ну дуже їх прагнемо. Тож мріймо, і все у нас буде.